Залишився у мене кисломолочний сир. І сьогодні я вирішила приготувати сирні трикутнички з зеленню. Для перекуса то, що надо. Спочатку наріжу зелень. Беру пучок зеленої цибульки і кріп і міленько нарізаю. Далі в мисочку висипаю двісті грамів кисломолочного сиру. До нього додаю одне яйце, сіль і перчик за смаком. Висипаю нарізану зелень. Натираю плавлений сирок і теж додаю. Його можна замінити на твердий. Все гарненько змішую. сто грамів борошна, додаю пів чайної ложки розпушувача, висипаю і замішую тісто. Далі його викладаю на дошку, а дошку припиляю борошном і розкатую в ліпьошку шириною приблизно один сантиметр. Нарізаю її на трикутнички, як показано на відео. Тісто м'ягеньке, воно гарно нарізається. Розігріваю сковорідку, наливаю олій і викладаю всі трикутнички по колу. Підсмажую їх на середньому вогні під закритою кришкою. Це приблизно пару хвилин. Відкриваю кришечку, перевертаю і залишаю під кришкою до готовності. Вони мені подобаються, готуються легко, виходять м'ягенькі, ароматні і смачні. Бажаю вам гарного дня і всім смачного!